AutoQuest розбірка на зв'язку. Розбираємо цього ось корчика, достали мотор, мотор, коробка, все, все тут, звісно, в плачевному стані, але щось ми з нього ще витягнемо. Якихось пару, пару гривень, пару доларів. Може, комусь буде треба цей мотор з коробкою на запчасті, там внутрі щось по-любому є. З якихось символічних баксів п'ятдесят його можна було б забрати. Так, якщо комусь треба. Турбіна тут трошки бита, не знаю, чи вона кому треба. Полуосі, напів зовнішні шрузи цілі будуть в продажі, каталізатор ми здамо, щось якихось пару денег будуть. Тут медь, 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 медь і метал. По суті, нічого такого живого хорошого нема. Тут металолом, металолом, цей подрамничок. І все. Тут все, коротше, по, по задній двері все тут мусор. Але нічого, воно продається потихенечку, накладочки дверей по сорок, сорок доларів, тридцять п'ять доларів, передня, задня, права сторона. Ці двері мусор, ці двері чотириста доларів, голі. Якщо взяти в зборі, то їх можна за п'ятсот забрати повністю з усім, навіть трошки менше, навіть за чотириста вісімдесят віддамо. Є бампер задній комплектний, сел комплектація Дорест, по бамперу ціна сімсот доларів. Та й таке, трошки ще є оптика, бленда, задні праві і ліві фонарі, задня вся ходовка і диски. До речі, диски, диски зараз покажу окремо. AutoQuest розбірка, Житомир. Розбираємо Ford Edge, Kia Soul Electro.